Привіт! Мене звуть Тома Залізняк і я вітаю тебе на каналі Beauty Hunter. Сьогодні незвичайний ефір. Сьогодні ефір про новий продукт в б'юті ринку від виробника, від мене. Я розробляла цей продукт більш ніж року і знаю про нього все і навіть більше. Тому сьогодні буде супер цікаво і продуктивно для тебе. Ти 100% дізнаєшся для себе чогось новенького. Ну що, поїхали? Хочу познайомити з колористикою і взагалі з продуктом хна. Хна – це маркетингова історія, маркетингова назва. Звичайно, у цьому продукту є якийсь невеликий процент лавсоні, але це тільки один з компонентів. Тобто це звичайний фарбник в сухому вигляді, який відрізняється від фарби, звичайно. Але не прям так, як багато хто думає. Це продукт, який ми використовуємо без окиснику, хоча деякі бренди рекомендують свій продукт використовувати з окисником. Наш продукт хна від OKO Lash and Brow працює з водою як кімнатної температури, так і теплу воду вона любить, з мінеральними розчинами, бустерами. Вона працює дуже швидко. Ця хна має дрібний помол і розчиняється за секунду. Тільки кілька капельок ти туди додаєш водички чи мінерального раствору, вона перетворюється у гелеву текстуру. У текстуру, якої ще ми не бачили. Її працювати дуже кайфово, легко, вистраювати лінії. Вона працює як через тоненький слой, так через плотний. Можна робити заливку, можна робити ярусне фарбування, не торкатись волосин зовсім. Все на твій розсуд. Я ж хочу познайомити тебе з колористикою, дати відповіді на найтакі болючі питання. Якій дівчинці, який колір, як краще підібрати і як це все зміксувати. Ми розбавляємо продукт 1 до 3 чи 1 до 5 до консистенції сметани чи соєвого соусу. Чому я з цього починаю? Тому що чим рідкіший продукт ви отримуєте, тим світлішим він буде в результаті на шкірі та на волосині. Я вам підготувала викроси на волосах, і мені дуже цікаво з вами цим поділитись. У нас у палітрі представлено 7 кольорів. На сьогоднішній день у продажу 6, але у найближчий час з'явиться ще один, про який я вже готова вам розповісти. Почну з колористики саме коректорів. У палітрі їх 3. Це Yellow, Red Wine і Black.
Yellow. Цікавий, красивий, чистий колір. Взагалі для мене, як для майстра з великим стажем, для майстра, який постійно підтримує бровистів, які починають і знає їх болі такі серйозні. Для мене дуже важливо, щоб всі кольори були працюючими. Не просто там від світло-русого до темно-русого, щоб ви могли отримати реально чисті, красиві результати для кожної клієнтки індивідуальні. Тому всі кольори я старалась робити видимими та чистими. Що це означає? Yellow. Він на рівні глибини тону десь на вісімки, дев'ятки. Його буде в чистому виді видно на глибині тону 8, 9 та 10. Да? Якщо до вас прийшов клієнт з рівнем глибини тону своїх брів сімка чи шістірка, то його буде видно набагато менше. Я вам зробила вже викрас, приклад. Так виглядає yellow в чистому вигляді на рівні глибини тону 7-8. Бачите? Тобто його видно, волосечко стало тепленьким, але вже більш нейтральним, та більш русо-теплим, не таким жовтим, як на світлій базі. В чому великий плюс цього фарбнику в кольорі Yellow? Та в тому, що кожен колір в нашій палітрі ви можете зробити світлішим за допомогою нього, тому що він дуже світлий і він вам допоможе при необхідності. Наприклад, ви берете тільки Dark Brown і Yellow, і ви можете вже робити більш світлі роботи за допомогою цього коректора. Він фарбує шкіру, він видимий як в кольорі, так і на шкірі. Слідуючий коректор – це Red Wine. Теж він незвичайний чим. Є подібні кольори по нюансу, так? Але ми його зробили світлішим. Для чого? Для того, щоб він теж був видимий. Бачите? Давайте подивимось, який він по рівню глибини тону. Він на сімки. Тобто, зазвичай такий колір роблять на шістірки, і його практично не видно. Тобто, ви працюєте з клієнтом, чекаєте такий багряний насичений колір, коричнево-медний, а в результаті він нейтралізується у коричневий. Чому? Тому що він грязний, тому що він має низький рівень глибини тону. Ми зробили його світлішим, і тим самим він більш яскравий. І, звичайно, це для таких індивідуальних випадків, коли каштановий колір волосся, да, дуже такий багряний колір волосся. Але все ж таки нам дуже часто потрібен такий чи премікс, так, чи в чистому вигляді. І ось ви можете їм користуватись. Якщо вам треба його зробити темнішим, ви можете використовувати brown, dark brown. Якщо треба зробити його темним та холодним, використовуєте black. Якщо треба його зробити ще світлішим, таке теж може бути, ви можете розсвітлити його yellow. Слідучий колір – це black. Він буде виходити через фіолетовий колір, він дуже насичено чорний. Це на базі на УГТ 7 волосині. Це в нас на 9-10. Тобто він, бачите, він дуже-дуже чорний. Звичайно, у кожен колір ви його можете додати, щоб зробити холоднішим чи насиченішим колір. Але ще можна зробити красивенний русий колір за допомогою ось цих двох кольорів. Ви берете як базу, як основний колір yellow і берете процентів з 10-15 блеку, може у якихось випадках 20, в залежності від того, який рівень насиченості вам треба, і отримуєте неймовірно красивий русявий колір. Тобто користуйтеся лайфхаками. Далі ми переходимо саме до кольорів. У нас представлено Light Brown, найсвітліший, це перший номер. Всі Light Brown, Brown, Dark Brown – це теплі кольори. Це кольори, які нейтрально будуть фарбувати шкіру не в сірий колір, а трохи тепліший. Якщо вам треба зробити якийсь з них холоднішим, ви просто додаєте чорний колір. Все. Вони дуже м'які на шкірі, насичені, швидко залишають такий плотний, насичений колір на шкірі. Але найголовніше, що мені хочеться вам показати, що вони роблять з волосиною. У багатьох є таке відчуття, що якщо це хна, то обов'язково волосина буде чорною. О, що я там буду брати, light brown, не light brown, волосина все одно буде чорна. Я вам зробила викраси, щоб ви це бачили.
Волосина не буде чорною. Волосина буде мати світлий колір. Чому в мене зараз два приклади? Тому що один приклад в мене на натуральному волосі з UGT 7, тобто Light Brown знаходиться на рівні між 7 та 8, і 7 – це найтемніший колір, на якому його буде видно. Якщо ви Light Brown нанесете на базу шістірка, то його вже видно не буде. Але якщо вам хочеться зробити більш м'який варіант, ну, спробуйте. Взагалі-то він видимий на сімці, 8, 9, 10 рівень глибини тону. Він м'який, тепленький, підходить для русявих дівчат, для світло-русявих, русявих, для блондинок. Його завжди можна ще розсвітлити, якщо вам то потрібно, використовуючи коректор Yellow. Чому я тримаю другий? Я вам варіанти викрасів на волосинці підготувала як на непошкодженому волосі, так і на пошкодженому волосі. Це колір, який ви отримуєте на пошкодженому пористому волосі. Тобто, якщо до вас прийшла дівчина з охайним, доглянутим волоссям на бровах, без ламінування, яке зробили там тиждень тому, всяке буває, класне волосся. Оце ви отримаєте такий колір. Але якщо прийшла дівчина з пористим, недоглянутим волоссям на бровах, там десь вона постійно робить якісь процедури, то максимально темним він буде отак виглядати. Все одно не чорним. Слідуючий колір – це браун. Він більш насичений, він вже буде на рівні глибини тону десь 6-7. Він залишає насичений, теплий відбиток на шкірі за декілька секунд. Ну, тобто не треба чекати 15-20 хвилин. Якщо ви зробили тонесенький шар і вам цього достатньо, ви можете нанесли, він сохне десь там 1-2 хвилини, одразу змиваєте і отримуєте колір. Тобто після висихання ми хну не чекаємо. Ми просушили все добре і відразу змиваємо. Звичайно, якщо ви працюєте заливкою, то там чекати просто треба більше, тому що неможливо зробити однорідний шар, і десь в якомусь місці виходить трошечки більше продукту, і треба дочекати, щоб у цьому місці не було такого п'ятнишка. Цей колір в чистому вигляді підходить практично всім. Чому я так кажу? Тому що там у нас русявих процентів 80 дівчат, і вони в різному рівні насиченості. Якщо ви додавите трохи єлоу, він буде світліший, якщо додати трохи блеку, він більш темнішим буде.
Без коректорів. Давайте так. Зробили один тоненький шар, отримали світленький колір, не торкаємось волосся. Зробили плотніший шар, торкаємось волосся, отримуємо насичений колір. Яким він буде на волосках? На непошкодженому волосі рівень глибини тону сімка, він буде виглядати отак. Тепленький, насичений, красивий, натурально коричневий. Але ж, якщо у вас пошкоджене волосся, пористе волосся, він буде, дивіться, наскільки темнішим. От таким буде на пошкодженому волоссю light brown, а таким вже буде brown. Так? І так само порівняємо на непошкодженому волоссі. Так буде виглядати light brown і поряд з ним brown. Тобто він на тон темніший. І третій колір в нас dark brown. Dark brown – це вже, ну, це класний колір. Це такий робочий колір, який робить як супер-екстра насичені брови, так через тоненький слой лайтові м'які. Він теплий, він працює і з п'ятіркою, і з шестіркою, і з сімкою, з базовим кольором. Його можна розсвітлити за допомогою yellow. Він теплий, можна зробити його холоднішим за допомогою black. Як він виглядає на волоссі? Отут вже різниця очевидна. Дивіться, на пошкодженому волоссі виглядає light brown, brown, а от dark brown на пошкодженому, на пористому волоссі буде виглядати вже чорним. Тобто він на тон темніший, він вже шістка така, між шісткою, може навіть та п'ятіркою. На непошкодженому волоссі він буде просто красиво насиченим. І порівняємо. Дивіться, light brown, да, наскільки світліший brown, і dark brown найтемніший колір. І один колір, якого в мене зараз немає на столі, але він скоро вийде, і я хочу з ним, з колористикою вас познайомити. Natural Brown. Це найтоповіший, класнючий колір, це русявий колір, який дійсно підходить 80% всіх дівчат. Він знаходиться на рівні 6-7, він залишає класний відбиток на шкірі і він русяво більш холодний. Тобто підкреслює красу наших дівчат. Тобто в нашій палітрі є настільки величезний вибір, Але при тому, якщо ви починаючий майстер, вам достатньо придбати Dark Brown і працювати в різних техніках. Якщо ви вже довго працюючий майстер і любите гратись з колористикою, ви можете користуватись нашими коректорами. Взагалі все зроблено дуже з любов'ю до майстрів і все продумано, навіть в деталях. Складно було знайти круту формулу хни, таку формулу, якої ще не було до сьогоднішнього дня на ринку. Ми пройшли сертифікацію CPNP. Найголовніший фарбник у всіх хні, да, найголовніший продукт, який відповідає за насиченість кольору, це ППД. І ви розумієте, що якщо ми пройшли всі сертифікації, то рівень ППД тут мінімальний, при тому колір розкривається дуже красиво. І фарба на шкірі носиться дійсно довго, 10-12 днів. Звичайно, якщо шкіра це дозволяє. Звичайно, якщо це буде дуже жирна шкіра, змиється набагато скоріше. Бутилочка. Це була моя боль, але зараз я дуже пишаюсь нашою упаковкою. Ми відмили одразу всі китайські якісь виробництва. Ми шукали виробництва на великих CPNP сертифікованих заводах, яких є перевірки на всі необхідні, там, щоб не фонило, щоб було якісним, щоб можна було зробити тест на сумісність. І цей продукт можна знайти на різних інших аналогових заводах у рази дешевше, але ми це не робили, тому що для нас дуже важливо це якість продукту, який ми вам надаємо. Я за цей продукт можу відповідати, що він дійсно якісний. Крім того, що він якісний, це пластик. Для мене дуже було важливо і шукала я саме якісний пластик, тому що скільки б ви його не раняли, він у вас не розіб'ється, він легкий. Плюс, як він відкривається. Це взагалі просто окрема моя любов. Ви відкриваєте колпачок і робите один рух. Отак. Все. Флакон відкритий. І наскільки ви нажмете, стільки продукту у вас буде. Потім цей колпачок герметично закриває ваш носик, і рік продукт працює на 100%. Тому я реально пишаюсь цим продуктом і буду рада, якщо ви, звичайно, його будете використовувати. Залишайте обов'язково свої коментарі у нас під відео. Було це цікаво, було це корисно для вас чи ні, чи може ви вже використовували цей продукт.
І у вас вже є свої улюблені мікси. Я буду дуже приємно здивована дізнатись про якісь новенькі мікси, про які я, може, ще не чула чи не пробувала. Хоча це практично може і неможливо, тому що це тестувалось дуже довгий час. Дякую вам велике за увагу. Не забувайте лайк, підписка, колокольчик. З вами була я, Тома Залізняк. Красивих вам брів!